Тату Небесний, ми приходимо, Боже, до Тебе в молитві і молимося, Господи, Тобі, Боже, про те, що в нас болить. Ми молимося, Господи, Тобі, Господь Боже, за нашу країну. Ми молимося, Господи, Тобі і просимо Тебе, Господь, захисти нашу країну від захоплень. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб ми бачили зміни там, де це потрібно, Боже, і там, де ворог просувається. Ми молимося, Господи, Тобі, щоб ворог зупинився. Молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб відбулися потужні зміни там, де це потрібно. Молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб Твоя рука була на наших захисників. Молимося, Господи, Тобі, Боже, Господь, захисти їх від небезпек та небезпеки. Ісус, Господь Боже, виведи їх там, де вони зараз є. Ісус, Господь Боже, ми молимося Тобі і приносимо Тобі, Господь Боже, те, про що ми, кожен із нас хвилюється, це про те, що територіальна зона, Боже. Ми молимося, Господи, Тобі, Господь, щоб ворог зупинився, і будь-яка ціль, мета, план, вона не була досягнена. Ісус, Господь Боже, захисти, Господь Боже, тих людей, які хочуть нам допомогти, Боже, які хочуть, Господь Боже, щоб ворог пішов геть. Нехай в парламенті, в, в якихось, Боже, Господь Боже, структурах вони просуваються, Боже. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб те, що не від Тебе, Боже, те, що хоче ворог зробити, те, що хоче ворог просунутись або просунути свою якусь людину, Боже, нехай це не відбудеться. Ісус, Господь Боже, захисти нашу країну сьогодні вночі від руйнувань, Боже, від того, Господь Боже, що ворог наближається до когось або до щось, Боже. Ісус, Господь Боже, ми приносимо Тобі, Господь Боже, наші серця, Боже. І я знаю, Господь Боже, що ця молитва, вона почута. Ісус, Господь, молимося, Господи, Тобі, Боже, про мир в нашій країні. Ісус, тільки Ти один можеш вивести нас із небезпек. Тільки один Ти можеш захистити нас, якщо ми покладаємо на Тебе надію, Боже, Ісус, Господь Боже, нехай проявиться, Господь, Твоя сила, Твоя слава, Боже. Молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб там, де немає виходу, з'явився вихід. Ісус, Господь, оберни все, що ворог хоче зробити, на добро. Ісус, це в Твоїй силі, це в Твоїй волі, в ім'я Твоє, Боже. Амінь.